Бажаю міцного. Україна вчора продовжила проведення спеціальної воєнної операції на території Північного федеративного непорозуміння, яке як терорист несло шкоду мирній інфраструктурі на території України 149 кабами, а також по зоні громадянського конфлікту на Курщині 56 кабів та лупашило що дурне 634 рази з артилерії. Завчора ворог намагався 15 разів покращити своє становище, але всі спроби відбиті. Вчора тривали бої за контроль над східною частиною Свердлікова. Корейська рашистська орда намагалася вибивати наших захисників з позицій. Новоприбулих у 83-ю ВДВ іпотечників на заміну знищених вчора відправили атакувати наші оборонні позиції від південно-західної частини Свердлікова на півдні до кордоння. Іпотечники розбивалися об нашу оборону в Нікольському. ЗСУ продовжили просування на північ від села Кругленьке, значно розширивши зону свого контролю. Ворог безпорадно відбивається на околицях села Кругленьке. На Погребках тривали зустрічні бої. Хлопці тут тигри. ЗСУ вчора знищували ворога на околицях Руського Порічного. Ворог готував наступ в районі Махнівки, та український контрнаступ зірвав плани по захопленню інших населених пунктів. Оговтавшись, беззубі орки намагалися відновити контроль в районі Черкаської Конопельки. Вчора беззубі від околиць Курилівки намагалися просуватися вздовж річки Суджа в північному напрямку на місто Суджа. В інших населених пунктах тривали бої місцевого значення. Поки Зеленський в потугах оголошує переговорний процес та не може знайти в ЄС 200 тисяч миротворців, то гнійна рашка відверто сміється з цього та, незважаючи на соціальні потреби свого населення, почала створювати 14 резервних дивізій. Дякую за увагу. До побачення.